Я навчалась в Київському інституті внутрішніх справ на факультеті психології. І у нас була дуже сильна, міцна група, ми дуже багато читали. У нас була велика підтримка з донорських програм, у нас була дуже гарна бібліотека. Тому ми мали доступ до таких книжок, до яких, в принципі, в Києві далеко не всі мали доступ, навіть бажаючі. Ми багато читали, ми знали, що таке поліграф, більше по книжкам. В 98-му році ми вперше побачили аксітон. Його привіз Беца Олександр Васильович, наш проректор. Ми його побачили, це аксітон, це був донорський аксітон. Але про саму методику і про все я більше дізналася вже в травні 99-го року. Це була конференція з юридичної психології. Приїхав Варламов Валерій Олексійович, розробник першого в Радянському Союзі поліграфу, який створив поліграф ще в 56-му році. Приїхала його учениця Ніколаєва, і вони розповідали нам про поліграф. Ми не дуже хотіли йти на цю конференцію, бо ми вже були випускниками, у нас близилася золота неділя, випускна, і ми не дуже хотіли йти на цю конференцію. Нас буквально туди загнали, випускників, четвертий курс, але ми з захопленням прослухали. І вперше ми зрозуміли, що це не зовсім те, про що ми читали. Бо нам розповіли це все абсолютно на прикладах. Ситуація була пов'язана з розкриттям і розслідуванням поетапно злочину, здійсненого співробітниками міліції. Вони вбили громадянина, вимагали спочатку з нього гроші, потім, коли він перестав платити, одного разу прийшли за черговою порцією цих коштів і вбили його. Закутали його у килим, вивезли, викинули, і потім, як це все розмотувалося, десь те тіло всплило, і знайшли вже кулю в ньому, і все відмотувалося від кулі, як вона дійшла від тої кулі, прийшла до цих співробітників поліції, до групи, які це здійснили. Це був феноменальний досвід, ми рукоплескали, тому що ми такого навіть близько не могли уявити, що, виявляється, це чиста криміналістика, що поліграф – це чиста криміналістика, коли йде розгортання, відновлюється картина злочину завдяки поліграфологічним тестам.